Майже п'ятсот тисяч гривень. Такою є сума заборгованості населення за надані та спожиті комунальні послуги перед комунальним житловим ремонтно-експлуатаційним підприємством номер один Горішніх Плавнів.
Підприємство не може існувати просто при таких сумах заборгованості. Якщо у квітні місяці заборгованість несплата становила двісті тисяч, якщо у травні місяці вона становила двісті двадцять шість тисяч, то у червні місяці чотириста шістдесят шість тисяч.
Також Сергій Хряпа зазначив, що кошти, які сплачують мешканці за утримання будинку, безпосередньо йдуть на заробітну плату двірників, оплату електрики, що використовується в місцях загального користування, обслуговування ліфтів, а також на придбання необхідних матеріалів для виконання певних робіт.
Катастрофічна ситуація на підприємстві, і от я думаю, за що мені не платити? Не платити за електроенергію, не платити мені податки, не платити мені заробітну плату частково, не платити мені спецеко. Кому не платити? Люди добрі, я розумію, що є відключення електричної енергії, є банківські проблеми, все є. Тому на сьогоднішній день ми повинні щось зробити для того, щоб сплата покращилася.
Болючим залишається питання сплати громадянами за спожиту електричну енергію, а точніше саме несплати. чотири гривні тридцять дві копійки. Такою від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року є вартість кіловат-години електроенергії для населення незалежно від місць її споживання, будь то квартира, кімната гуртожитку або місця загального користування. Здорожчання електричної енергії призвело до збільшення рівня заборгованості населення перед комунальним житловим ремонтно-експлуатаційним підприємством номер один. Адже саме на експлуатаційні підприємства покладено відповідальність приймати кошти за спожиту електричну енергію від населення, а потім щомісяця сплачувати рахунки ТОВ «Полтаваенергозбут». Якщо деякі громадяни дозволяють собі накопичувати борги, КЖРЕП цього допустити не може.
Штрафні санкції. Пеня за несплату три відсотки, там обленерго не пускає, вона нараховує зразу пені за несвоєчасну сплату за електричну енергію. Ми повинні сплатити суму за п'ять банківських днів. Я повинен заплатити всю суму. Для цього мені треба взяти кошти, які заходять за управління будинку. Інших будинків я проплачую, а потім, коли платять е, мешканці гуртожитків за управління і за електроенергію, вони мені повертаються. Ну ніколи сто відсотків не повертаються.
Перекриваючи несплату мешканців за електроенергію коштом сумлінних платників, житлово-експлуатаційне підприємство втрачає гроші двічі – ті, що недоотримала від боржників, і ті, що віддали, щоб погасити несплату. Очільник комунального підприємства пояснив, якщо на загальнобудинковому лічильнику, що встановлено на гуртожитку, зафіксовано використання ста тисяч кіловат електричної енергії, то саме за стільки кіловат мають сплатити мешканці цієї будівлі. Громадяни, які сплачують лише за спожиту електроенергію у власній оселі, ігноруючи нарахування за послуги з управління будинком, накопичують борги за електричну енергію у місцях загального користування. У майбутньому це може призвести до відключення світла, і винні у цьому будуть самі ж мешканці. Будьте свідомими споживачами.